Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – закріплення звукового значення букви Ф. Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. До уроку поспішайте, на місця свої сідайте. Починаємо ми наш урок, як завжди, з артикуляційних вправ. І перша вправа – чашечка. Зроби широким свій язик, його краєчки підійми. Так вийшла чашечка у вас. Цю вправу виконай ще раз. Лопатка. Посміхаємося, відкриваємо рота, широкий розслаблений язик злегка висунути із рота і покласти на верхню губу. Утримувати на рахунок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Голочка. Усміхнутися, висунути язика, зробити його вузьким. Слідкувати, щоб кінчик язика не загинався. Утримуємо теж на рахунок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну а зараз попрацюємо зі скоромовкою. Повторюйте за мною окремі рядочки. Фірма ферму будувала. Фірмі фарби було мало. Тепер швидше. Фірма ферму будувала. Фірмі фарби було мало. Тепер спробуємо повторити всю скоромовку. Фірма ферму будувала, фірмі фарби було мало. А зараз чистомовка. Повторюємо по рядочку. Ра, ра, ра. Весела гра. Ро, ро, ро. Воронове перо. Ру, ру, ру. До рук беру. Рі, рі, рі. Маленькі снігурі. Ри, ри, ри. За мною повтори. Сьогодні на уроці ми закріплюватимемо звукове значення букви Ф, вміння читати тексти з вивченими буквами, відповідати на запитання за змістом прочитаного, удосконалюватимемо читацькі навички, повторимо алфавітні назви вивчених букв. Повторюємо вивчене. Тож, яку букву вивчили на попередньому уроці? Який звук позначається буква Ф?
Назвіть три слова зі звуком Ф. Уставте букву Ф та прочитайте слова. Фіалка, граф, кофтинка, гриф, кафе, фараон. Подивіться, вже всі букви українського алфавіту ми вивчили. Сподіваюся, що ви запам'ятали їх назви. Давайте їх називати. Ось і остання буква. Ми з вами зараз називали їх в тому порядку, в якому вивчали. А розташовані вони зараз на цьому слайді в алфавітному порядку. Це і є наш український алфавіт. Ну а зараз приготуйтеся, читаємо швидко. Пограємо у гру «Упіймай звук Ф». Треба буде визначити, він знаходиться на початку слова, всередині чи в кінці. Це хто? Жирафа. Звук Ф знаходиться посередині, але якщо сказати жираф, тоді в кінці. А це, як цей горішок називається? Знаєте? Фундук або ліщина. А це фотоапарат. А це кафе, правильно. А це гра називається футбол. Що ж, зараз вправа передбачення. Розгляньте малюнки та зробіть передбачення, про що йтиметься у тексті.
Мабуть, про дитячі малюнки, так? Отже, зараз щоденні п'ять читання для друга. Спочатку я вам прочитаю, а потім ви для свого найкращого друга, для своєї мами. Отже, слухайте, виставка малюнків. У нас альбоми, різнокольорові фарби, пензлики, фломастери. Ми малювали картини. Федір Щербак намалював дельфінів. Запам'ятовуйте, хто що намалював. Софійка Фурсенко намалювала фрукти. Христинка Фещенко – африканських птахів фламінго. А у Ярослава Юркевича – фонтан. Тепер у нашому класі виставка малюнків. Гарно! Ну що ж, запам'ятали? А тепер впізнай. Де чий малюнок? Мабуть, треба все ж таки ще раз прочитати мамі, щоб звернути увагу на те, хто що намалював. Бо тут у нас є і дельфіни, фонтан, фламінго та фрукти. Ну що ж, а зараз, оскільки я сподіваюся, що ви вже прочитали мамі, дайте відповіді на питання. Яка картина вам найбільше сподобалась та чому? Які кольори переважають на цій картині? А що б зобразили ви, якби отримали таке завдання? Тож, про що йдеться у тексті, який ви мамі прочитали? А що об'єднувало всі ці малюнки? Пригадуємо: фламінго, фонтан, фрукти, дельфін. А чим малювали діти картини? Запам'ятали? Що могли б ще зобразити діти на своїх малюнках, щоб у слові була літера Ф? Чи сподобались тобі малюнки дитячі? А що б ти намалював, вже придумав? Ну а зараз ми почитаємо скоромовки, вам треба буде вибрати собі одну скоромовку та навчитися її швидко читати. Отже, перша – фотографування. Подивимося на малюночок. Хто тут у нас є, дітки?
Є у нас тут білочка та сойка, так? Отже, починаю читати. Білочка руда позує, сойка цок фотографує і наказує: сиди, головою не крути, в мене фотоапарат для слухняних лиш звірят. І ще одна. На майдані, де фонтан, у футбола грав фазан. Був би класний футболіст, заважає пишний хвіст. Сподобались скоромовку? Отже, будь ласка, одну з них навчіться читати швидко. Ось вона, виставка фотографій. Хто на ній зображений? Пригадали? Це була білка, сойка. Сойка була фотографом, а це фазан, який грав у футбол. Як ви вважаєте, хто вийшов найкраще з них? Ну що ж, я чекатиму ваше швидке читання скоромовок на конкурсі. Тому надсилайте або мені у чаті в Телеграм, або у коментарях до цього відео. Ну що ж, а тепер прочитаємо слова Фастів, Івано-Франківськ, Мерефа. Що називають всі ці слова? Знаєте ці назви? Це міста України. А які ще міста України ти знаєш, пригадай. А в якому місті ми живемо? Ну, а зараз пограємо у гру «Слово в слові». Є у нас два слова – світлофор та фізкультура. Яке слово сховалося у слові світлофор? А яке в слові фізкультура? Знайшли? У слові світлофор ми бачимо слово світло, а у слові фізкультура слово культура. Ну що ж, гра картинка заблукала. Назвемо усі картинки. Фонтан, фіалка, фламінго, фазан та дзвіночки. На яку літеру починаються майже всі ці слова? А яка картинка зайва? Чому?
Зайві дзвіночки, тому що це слово починається на букву Д. Пограємо в гру «Так чи ні». Відповідаємо швидко, коротко, або так, або ні. Зараз на вулиці весна. На клумбі навесні цвітуть фіалки. Дельфін живе у морі. Жирафа живе в Африці. Футболіст ганяє шайбу. Сподіваюся, що ви впоралися з цими завданнями та зрозуміли, де треба відповідати так, а де ні. А зараз вправа імбірний настрій. Оберіть, будь ласка, емоцію, яка відповідає твоєму настрою в кінці уроку. Пропоную розпочати разом фізкульт-хвилинку. Дякую, дітки, за увагу. Зустрінемось.